Розкажи мені, друже, про всі свої пригоди під час останнього плавання.
Я вже розповідав тобі про свою кругосвітню подорож, під час якої я нарешті потрапив на землю. Там, боючись туземців, сховався я у лісі. Коли я нарешті з нього вибрався, то опинився на широкій рівнині, що пролягала вздовж екватора.
Ну, а там що з тобою трапилося?
Я раптово зіткнувся з великим загоном озброєних чоловіків і жінок. Більшість з них розуміли нашу мову. Вони зараз же повели мене в місто сонця.
Цікаво, дуже цікаво. Місто Сонця. І яке ж воно, це місто Сонця?